Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось на отакого красавця. Це новий британський важкий танк десятого рівня, двохстволка. Сьогодні тільки вийшло обновлення, от ви собі уявіть. Тільки сьогодні вийшло обновлення і вийшли оці танки. Чоловік відразу за вільний досвід, я так розумію, вкачав відразу десятку, бо тому що є багато таких людей, багато таких гравців, що повикачували всі танки, і в них просто дуже багато вільного досвіду. І їм більше немає що качати. От таких людей багато є, просто маса. І тільки сьогодні, ще раз повторюся вже вдруге, вийшов патч і відразу оцей автор реплею з ніком Sonic Prophets відразу сьогодні зробив рекорд. Рекорд. Ну, це максимальний настріл поки що, але як мінімум десять тисяч присутні. Ну, я і так більш ніж впевнений, що ви здогадуєтеся, коли я кажу настрільний бій, то це відразу як мінімум десять тисяч мусить бути. І так, це новий танчик, називається він canopener, якось так, Canopener, canopener, Цонопенер. От пишіть в коментарях, як його правильно називати. Мені здається, що canopener буде правильно. Ну, але я, звісно, людина і також можу помилятися. І так, дивимося на сетапи. Перед тим, як дивитися, звісно, на нашу гармату, тому що ми нічого не знаємо за цей танчик, будемо дивитися спочатку на сетапи. Це мапа Карелія кидає в стандартний бій, де всі десяті рівні, однорівневий бій, по дві артилерії в команді та по три легких танка. Так, по три. І що ж, як я і казав, от зараз ми поїхали на таку досить стандартну позицію для важких танків. Зараз даємо ще один постріл і дивимося на стандартні бронебійні снаряди чотириста двадцять середньої альфи та двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиває броні оця наша пулька стандартна. Так, стандартний бронебійний, а голові у нас йдуть під калібри. Також чотириста двадцять середня шкода у нас з однієї пульки та триста вісімнадцять міліметрів тільки пробиває броні. До двохсот дев'яноста шести міліметрів втрачає бронепробиття на відстані. Такі слабкуваті трішечки, як на мене, підкалібри. тисяча двісті вісімдесят метрів за секунду літають оці підкалібри. От зараз з сотим у нас будуть проблеми. двісті п'ятнадцять, триста п'ятнадцять, перепрошую, міліметрів у нього приведена броня в щічках, якщо я, звісно, не помиляюся, от триста п'ятнадцять міліметрів це якщо під прямим кутом. Якщо він буде передовертати башту трішечки в бік, то там більше буде броні. І у нас будуть дуже великі проблеми з його пробиттям. Ну, дивимося. Другий раз поспіль ми його вже не пробиваємо. Дивимося ще зараз на наші фугасики. Швиденько вісім штук возить, п'ятсот двадцять альфи та шістдесят міліметрів пробиває броні наш осколково-фугасний снарядик. Уже два-три рахунок ми програємо на два ка по хітпойнтам. І зараз ми, ну нам нічого більше не лишається, зараз перестрілюємося з противниками. Ззаді ще стоїть два наших союзника. Це Т сто десять три та Е сто.
А ми зараз просто працюємо по перезаряджанні.
Кілька лисого.
До речі, в кого цей танчик вже є, бо тому що я більш ніж впевнений, що є такі люди, що вже просто покупляли всі оцей танк. І, можливо, хтось навіть напише, яке у нього плюс-мінус перезаряджання. Я цього танка взагалі не бачив. Так, у мене, звичайно, загальний тест є, тільки я не мав часу подивитися та зіграти на цьому танку, коли ще був загальний тест. Так, це окрема гра, якщо хтось не знав, спеціально скачується загальний тест, і там можна протестувати оці танчики перед виходом в реліз. І що? Працюємо по перезаряджанні. Так, зараз бабаха, от подивіться, працюємо по перезаряджанні.
Командир, крутий снайпер.
три з половиною вже напулькав, три п'ять рахунок, і по хпшках ми вже виграємо на один ка. От бабаха, от невідомо, кого вона зараз цілить, от в нашого сьогоднішнього Соніка.
Чоботи краш!
Подивіться, просто очі розбігаються, в кого давати свій голдовий підкаліберний снаряд.
Тримай ще!
От, я не розумію. От, я ще чого не розумію. От тільки сьогодні чоловік купив оцей танчик і вже десять ка напулькав.
Який жува!
Я не знаю, везіння це, фарта, чи, можливо, скіл, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, звісно, як на мою думку, тут, якщо б без фарти, взагалі нічого з того не було, мається на увазі з такого настрілу.
Пробили!
І зараз нічого такого не відбувається, такого надприроднього, за виключенням того, що ворожий Йосип сьомий уже заїхав нам в жопу.
Надовби одному.
Зараз я вам його покажу. Подивіться, куди воно вже приїхало. Есотого він забирає, та Т сто десять три вже залишається шотній. Як пропустили е, Йосипа сьомого ворожого сюди, нам в задницю, невідомо. Він зараз добирає Т сто десять три, Йосип сьомий ворожий.
Справжній козак задарма не вмирає.
Так, так, і він зараз уже їде по нашу душу, подивіться. Просто заїжджає нам в спину. Есотий фуловий, чоловік майже фуловий, так, чотириста дев'яносто п'ять, хоча б чудова альфа вилітає.
Оце мужик! Все добре, можемо їхати.
І що Есотий працює на голдових кумулятивах, я так розумію, він або влучив нам в гусеницю, або в якісь екрани в цього танчика присутні.
Ага, я забрав, усім гаплик. Пробили.
І зараз наш Сонік бачить, що у нас ситуація досить плачевна. Йосип сьомий нас якось в задницю не пробиває якимось чином, я не знаю як.
Нас куштує.
Есотий зате пробиває на сімсот десять, альфа в нього не вилітає, бо в нього оцей огризок на сімсот п'ятдесят середньої, але цього разу Йосип сьомий нам дає таки в задницю.
Я який око.
І цим самим залишає нас шотним, Есотого добираємо. Так, артилерія ще й дає нам такий набридливий стан на п'ятнадцять секунд та забирає сто сімдесят вісім хітпонтів.
Доплився. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. На ходу під колесо.
Ну, хоча б дякувати і за це, що хоча б не званшотив. Так, оцей набридливий артилерист.
А ось має.
Пробиваємо Йосипа сьомого, так, і, можливо, зараз нас буде наш візаві, е, нас буде якось страхувати. А ні, Йосип сьомий дає йому ще пробиття, і ми добираємо Йосипа сьомого з легкістю. Зараз саме головне не відлетіти від ворожого артилериста, це злюща артилерія, так. І ні, все ж таки, за, з допомогою нашого союзного візаві Конопера, так, який зараз знаходиться ззаді разом з Йохом нашим. Йох тільки що, до речі, аж сюди приїхав, тільки що. Я не помітив, де він був, бо дивіться, гриль п'ятнадцятий виїжджає і на ходу кумулятивом не пробиває. От як, що це таке було? Так готує, зараз буде залп. Дивіться, готується. Залп готується, так, іде до перезарядки і вісімсот тридцять два. Ми зараз завдаємо шкоди по ворожому грилю п'ятнадцятому вісім вісімсот уже напулькав. Півтори ка майже у нас асистику в кишені. дев'ять десять рахунок є, наш візаві приїжджає аж тільки, аж тепер приїжджає. Де він був? Також я цього не помітив, так само, як і наш Йох. Подивіться, хлопці фулові приїхали. Коли ми цілий фланг тримали майже на собі, так, звісно, якщо б вони нас ззаді не прикривали, то нас вже давно пройшли, <laughs> так навіть би і не відчули. І що? Їдемо кудись, їдемо, от, хоча б кудись, в сторону, можливо, ворожої бази або на гірку, бо останній раз ворожі сили світилися біля своєї бази. А саме це була Бабаха, ворожий Йох, так, Фош сто п'ятдесят п'ять та АМ ікс тринадцять сто п'ять. Бабаха вже тут, хлопці давно вже не світилися, я так розумію. Так, Йох сюди приїхав, та ворожа бабаха, треба завдавати шкоди, хоча б по комусь, так, Йох, солоденький бортик башти, ми завдаємо на триста вісімдесят два хітпойнти тільки. Шість танків, до речі, знищив наш Сонік, і зараз ми можемо відлетіти з легкістю від ворожої бабахи. Так, ну наш Йох зараз фугасиками насовує ворожій бабасі. Так, чудово заходять, по п'ятсот з лишнім, бачили, заходить від нашого Йоха, по п'ятсот двадцять п'ять. Чудово заходять оці фугасики в башту ворожої бабахи і боїться під'їжджати ближче, це він грамотно робить, щоб не підсвітитися рентгеном, щоб зараз якийсь тринадцять сто п'ять чи Centurion Action X нас звідкись здалека не добрав. І, до слова, якщо ви не помітили, зараз хтось, один з противників, бере нашу базу. Наш союзний Йох відразу помчав, так, наш Сонік трішечки подумав, і так само мчить в сторону бази, треба збивати. І <laughs> от просто несподівано зараз хтось з'їжджає. Хто там був, ми зараз можемо довідатися, звісно, якщо ми його знайдемо. У нас тільки двісті один хітпойнт присутній, тобто ми шотні для будь-кого з противників. тринадцять сто п'ять у нього там триста дев'яносто середньої альфи за одну пульку, у нього барабан на три снаряди. Centurion Action X, у нього так само середня шкода триста дев'яносто. Подивіться, тринадцять сто п'ять, швидше за все, там стояв на захопленні нашої бази. І чудово, ми ще й пробиваємо на ходу, ще й завдаємо шкоди. Гусеницю ставимо на гусеницю, так? тринадцять сто п'ять, і що? Дивіться в нашу сторону, так. На щастя, він нас не пробиває. До речі, він робив постріл голдовим кумулятивним снарядом. Ми віддаємо блайндшотик, в надії, що ми зараз доберемо тринадцять сто п'ять. Ні, Centurion Action X так само був біля нашої бази, можливо, це він стояв, можливо, тринадцять сто п'ять.
Можливо, Centurion Action X був на захопленні бази, а тринадцять сто п'ять йому світив підкатку, щоб так несподівано хтось не заїхав до нас. Все може бути. І так. Зараз, я так розумію, легкий танк нас підсвітив, зводимося в башту, так, і пробиваємо. Залишається тільки легкий танк, і він, до речі, шотний. У нас уже за десять тисяч перевалило і в бортик тринадцять сто п'ять, на жаль, нас добиває. Ну, залишається тільки наш візові canopener, так, і він, до слова, фуловий, не знаю, ну, мені здається, не варто вже додивлюватися оцей бій, бо тому що це і так буде перемога. Та ні, я трішечки погарячкував. Все ж таки це нічия. Я додивився отой бій і <laughs> просто легкий танк не подарував нам перемогу. Ну і що ж, майстра він, звичайно, здобуває основний калібр та воїн. Це перший настріл, повторюся, десять тисяч сімдесят один завданої шкоди, шість танків він знищив та тисячу одинадцять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він працював повністю на голдових підкалібрах, пішов в мінус аж на сто дванадцять тисяч срібла. Це просто ой-ой-ой, як багато. Так що, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.